Легенда Топсін – це продукт, який в нашому портфоліо один із перших з'явився, як для промислового, так і для приватного сектору. Вже дуже давно він для приватного сектору. Японський оригінальний препарат, сильний системний фунгіцид. Я впевнений, що тут є багато поціновувачів цього продукту, які давно вже його знають і використовують. Продукт працює, ну, так само, як я говорив про мідян, що його можна застосувати фактично на всіх культурах, які ростуть у вашому саду. Так само і топсін ви можете використати практично на всіх плодово-ягідних і на більшості овочевих культур, які у вас є, але вже трішки проти інших хвороб, ніж мідян. Особливістю застосування топсіну ще є те, що він, на відміну від багатьох інших системних фунгіцидів, може починати працювати при досить низьких температурах, уже 5-7 градусів рано весною ми можемо працювати. Це дуже важливо для контролю борошнистої роси на смородині і на агрусу, бо ці кущі просинаються після зими одними із перших і дуже рано вже відкриваються листочки, і в цей час досить холодна борошниста роса може сильно уражувати. А також, звичайно, це яблуня, яка теж вже починає розкриватися, можуть приходити хвилі похолодання і матимемо проблему. Тому такі продукти для можливого ранньовесняного застосування дуже важливі, їх не так багато, в принципі, існує. Продукт, в принципі, давно перевірений не тільки в Україні, в усьому світі, і до сих пір лишається таким стандартом для контролю від гнилей і від борошнистої роси. З офіційної етикетки у нас на яблуні є парша, борошниста роса, і продукт має вплив на плодові гнилі, зокрема на моніліоз. А також, якщо дивитися вже на промислову етикетку, то продукт може з успіхом застосовуватися фактично, от ви бачите, тут є список на всі плодово-ягідні овочеві культури, які можуть бути, і навіть там бахчева група теж може застосовуватися, зокрема на динях і на кавунах.
На винограді може застосовуватися проти ботритіса, це сіра гниль, і вплив на оїдіум має досить непоганий. А додатково ще, якщо у вас є овочі закритого ґрунту, то в овочах закритого ґрунту, зокрема на огірках, є така велика проблема, як борошниста роса. У відкритому ґрунті це пероноспороз, це не справжня борошниста роса, а в закритому ґрунті справжня борошниста роса, проти якої якраз і ефективний є топсин. Топсин може застосовуватися методом обробки рослин, це проти тих хвороб, проти яких я говорив, а також він може застосовуватися методом краплинного зрошення чи проливання розсади, замочування розсади. Якщо у нас є проблеми із фузаріозними кореневими гнилями, то це в овочівництві використовується цей спосіб, і іншими способами, окрім як внесення в ґрунт, ці хвороби проконтролювати не можна. Тобто дивіться, вивчайте, знайомтеся, хто не знайомий із цим чудовим продуктом.